Це один із поривів на водогоні Горлівка-Торецьк. Щоб його полагодити, роботу призупинили повністю. До цього воду жителям подавали частково по кілька годин на добу. Пенсіонер Олександр живе в центрі, понад 3 тижні питну воду купує. За літр сплачує гривню.
Раз в неделю питьевая тут за деньги привезут. Да. И все. А такой воды подвозки у нас нету.
Вот мы живем в квартале, за деньги привозят.
Мы живем с мужем вдвоем, пенсионеры. Ну, литр, пятилитровку опустошили, пошли набрали, опять купили. А на пятый этаж попробуйте поднять вот эту вот, даже если подвоз, на пятый этаж, сколько это нам на воды и помыть посуду, и помыться.
Купують питну воду і у районі міста під назвою Забалка.
Ні, не підвозять воду. Покупаємо. Учора за це время один раз бочечка проїхала, водичка і все. От, а в основному купляємо тут воду.
А сейчас у нас вот котельная, туда привезли 500 кубов воды. Пожалуйста, людям с часу до 7 можно ходить, ну, техническая вода. А питьевую воду мы покупаем в магазинах.
Графіки підвозу води публікують на сайті Торецької ВЦА. Так, сьогодні воду отримали жителі району поблизу ремонтно-механічного заводу та по вулиці Хижняка. Також працює стаціонарний пункт роздачі води. Ось ця котельня – це єдине місце, де жителі Торецька можуть набрати води із 13 по 19 годину. Вода подається тут не питтєва, а технічна, про що вказано у оголошенні на дверях цієї котельні. Жителі Торецька, які мають автівки, за водою їдуть до джерела, яке розташоване на околиці міста.
Когда воды нету в кране, да, здесь очередь постоянно, машин куча. Ну, когда воды нету, ну, подвозят, но она в основном какая такая техническая вода, да. А это питьевая вода, люди привозят, берут и готовят на ней, и пьют ее.
Нагадаємо, вчора ремонтні бригади підприємства «Вода Донбасу» отримали гарантії дотримання режиму тиші та виїхали на місце пориву водопроводу Горлівка-Торецьк. Із 25 грудня жителі Торецька залишаються без централізованого водопостачання через аварії на водогоні у сірій зоні. Завтра о 9:00 ремонтні бригади продовжать відновлювальні роботи, повідомляє Торецька ВЦА на своїй сторінці у Фейсбук. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.